На початку Великої війни в своєму рідному Тростянці на Сумщині Дмитро пережив окупацію. У березні місто звільнили наші захисники, зокрема і військовослужбовці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Вже у червні дві тисячі двадцять третього року Дмитро вирішив добровільно поповнити лави бригади «Холодний Яр».
Я розумів, що потрібно нашу країну захищати. Після проходження навчального центру я попав до легендарної нашої дев'яносто третьої бригади, я попав до, до другого стрілецького батальйону на посаду кулеметника.
Тепер вже сам Дмитро набирає охочих доєднатися до дев'яносто третьої бригади у новому інформаційно-рекрутинговому центрі формування, який відкрився у Дніпрі. В обов'язки чоловіка входить проведення співбесід з рекрутами.
Під час співбесіди я хочу зрозуміти, ким людина хоче потрапити до нас. Чи це мобілізація, чи контракт. Під час співбесіди ми кожної людини питаємо про стан її здоров'я. Також люди звертаються до нас через онлайн, ми також з ними спілкуємося.
Інформаційно-рекрутинговий центр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» у Дніпрі став другим в Україні. Кожен бажаючий може детально ознайомитися із вакантними посадами і обрати своє місце в бригаді.
Ми шукаємо інженерів, ми шукаємо тех, технологів, ми шукаємо програмістів, ми шукаємо е, операторів дронів, помічників операторів дронів, водіїв шукаємо. Ми шукаємо тих людей, які можуть колективною зброєю там, е, нищити ворога, щоб максимально забезпечити е, життєдіяльність піхоти.
дев'яносто третя бригада боронить Україну вже понад десять років. Бійці брали участь в боях на Луганщині, в Авдіївці, перебували у Донецькому аеропорті. Після повномасштабного вторгнення воювали на Сумщині, звільняли Харківщину. Зараз б'ються на Донецькому напрямку. Серед воїнів, на жаль, є і загиблі. Один з них – Артур Алєксієчкін. Його мати та дружина згадують чоловіка як добру та сміливу людину.
В двадцять другому році, як тільки війна почалася, і він пішов. Я була на роботі, кажу, синочок, що ти, де ти? Він, я в воєнкоматі. Кажу, синочок, іди додому. Хорошо, мама, кажу, ти їв що-небудь? Та ні. Кажу, ти коли прийдеш? Я скоро прийду. А потім вже дзвонить сім часов вечора. Каже, мама, я вже в Черкаському.
Цей страшний випадок, ракета влучила прямо в авто, і його зажало, і друга ракета прилетіла, і він загорівся, і згорів разом з машиною.
Для сімей загиблих, полонених або зниклих безвісти захисників, а також поранених воїнів дев'яносто третьої бригади відкрили патронатний хаб. Тут будуть допомагати з юридичними та соціальними питаннями, надавати психологічну підтримку.
Тут не буде кабінетної системи, в яку приходить людина як до чиновника. Ми не чиновники, ми побратими, ми друзі, ми рівні рівному, і тому саме в такому форматі і формується наш ветеран-хаб, наш простір.
Ця тема патронатної служби, яку ми сьогодні ми разом з хлопцями та дівчатами започатковуємо в місті, Започатковують вони, ми їм допомагаємо в цьому.
Рекрутинговий центр розташований за адресою площа Шевченка, сім, у приміщенні Соборної районної у місті Дніпрі Ради. Двері центру відчинені для всіх охочих чоловіків та жінок, які готові знайти своє місце у легендарній бригаді. Олександр Мірошничев, Дмитро Харлов, Борис Єфімов, DniproTV.